Юлію Володимирівну на багатьох каналах олігархи зговорилися, не пускають. Ну, чим більше на неї льють воду і грязюку, тим вище рейтинг. Тому що зараз є інтернет. Зараз вийде Юлія Володимирівна трошки пізніше. А я вам для душі заспіваю декілька пісень. У мене буквально через декілька днів невеличкий ювілей, півжиття прожив, ще думаю, <laughs> ще два рази по півжиття прожити. І вам бажаю! Дай Боже, щоб ви жили, не тужили і краще жили. Ну і з якої пісні починався Павло Зібров років тридцять назад, це «Білий цвіт на калині, як фата на дівчині». Білий цвіт на калині, як фата на дівчині, білим цвітом, цвітом, калина рясна, цвіт калини кохання, цвіт калини чекання, білим цвітом, цвітом, буяє весна, буяє весна, Україною йде весна. Най, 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 найдорожча, най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша, най, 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 найдорожча, най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша, най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша, най, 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 найдорожча, най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша. Найкрасивіші. Вони сьогодні тут! Ви сьогодні тут.
Шановні славутчани, дозвольте запросити на цю сцену. Е, пан Зібров сказав Славутич, я хочу сказати, що слава тута, місто Славута, від слова слава тута. Е, Юлію Володимирівну Тимошенко, яка виконала свою обіцянку перед нами з вами, не тільки маючи нагоду подякувати, але, я думаю, поділиться своїми думками перед нами.
Слава Україні! Я безмежно дякую вам за те, що ви, незважаючи на трошечки дождливу погоду, прийшли на зустріч. Дуже дякую вам. Я пройшла зараз через площу і бачу дуже багато рідних очей, рідних облич, які, я пам'ятаю, роками боролися за Україну, які роками стояли, як барикада на майданах. І хочу сказати, що щастя, що у України є така гвардія, як ви, яка і в дощ, і в сніг, і в революції, і в будь-які інші екстремальні умови, що ви стоїте і стоїте монолітно. Дякую вам за це. Дякую. І ще про що я думала, коли от проходила. Я згадала ті важкі часи. Я вірила в те, що ви поряд, що ви не вірите в той весь бруд, і що ви точно знаєте, що якщо б у мене був хоч якийсь крихта неправди за душею, я б ніколи у в'язницю не пішла. Я пішла тому, що я точно знала, що моє серце і перед вами, і перед Богом чисте. Сама дешевша, знаєте, яка електроенергія? Гідро, потім атомна, потім теплова. Ми з вами в двохтисячному році вичистили всіх посередників з ринку атомної енергетики. Ви пам'ятаєте, як люди роками заробітну плату не отримували? Ви пам'ятаєте, як в країні світло не горіло? Що ми тоді зробили? Прибрали всіх посередників, напряму поставили людям атомну електроенергію без посередників і отримали на розвиток гроші. Що після цього Кучма зробив? Перший раз кинув мене у в'язницю, тому що мільярди вони втратили, мільярди. Потім вводиться перелік послуг невідкладної допомоги, які надаються в усьому світі безкоштовно, а потім виділяються категорії людей, які мають право на безоплатну медицину, а тільки після того вводяться платні послуги. Коли людина не платить, а охорона здоров'я отримує нормальні гроші за своє лікування. В кожному каналі сидить смотрящий від адміністрації президента і чітко формує кожен день інформаційну політику. І я вам скажу, що ця інформаційна політика – це їх забезпечення робити те, що вони роблять сьогодні. Земля. Що ви чуєте сьогодні від експертів? Що довели людей до відчаю, і тепер в тіні вони забирають ці паї і говорять, ну от ваше щастя, сімсот доларів за пай і живіть в своє задоволення.
Дорогі друзі, от в чому обман. Тому що земля нашої якості в Європейському Союзі коштує до сімдесяти тисяч євро за гектар. Жодна країна не продає. А продають готову продукцію. Продають муку, а не зерно, продають корми для тваринництва, а не зерно. І взагалі Італія торгує піцею, торгує всім чим завгодно, але ніхто не продасть ні кілограма сировини. Ми нас використовують як сировинний придаток, як бананову республіку, а потім вивозять нашу сировину, переробляють її в Південній Африці і отримують в шість разів більшу рентабельність. А ми, як народ, цього не доотримуємо. Ми зараз, Батьківщина, разом з Асоціацією фермерів, ми об'єдналися. І ми по всій країні зараз збираємо кожен підпис. І я дякую всім, хто збирає підписи проти розпродажу землі і хто поставив підписи. Навіщо ми це робимо? Щоб показати з адресами, з паспортними даними, з телефонами більше десяти мільйонів людей, які проти цього. І можу сказати, що настрої фермерів і настрої людей такі, що якщо вони крок зроблять до розпродажу землі, в Києві будуть стояти мільйони. Ніхто вже їм цього не спустить. Що є в світі приклади, коли вщент зруйновані держави піднімалися з нуля, за лічені роки ставали сильними. Подивіться, після Другої світової війни Німеччину. Вся країна в руїнах, жодного цілого будинку, ніякого виробництва, все зруйновано. двадцять мільйонів людей практично за межею голоду. Діти гинули на вулицях від голоду. Але після того, як закінчилась війна, ви знаєте, п'ять років. І от вони хочуть цією, як би то, системою знову показати нові обличчя, поміняти назву, і от знову іде легендарна команда. Біля них наш край, який об'єднав всіх, хто готовий з Порошенка працювати таємно. І з ними аграрна партія, за якою стоїть шість великих монополій аграрних. Просто щоб ви знали, як дурять. А біля них стоїть кишенькова опозиція.
Шановні славутчани, шановні друзі, я хотів би сьогодні від імені славутчан щиро подякувати, розуміючи ваш графік. Ми не знаємо, звідки ви берете стільки сил і енергії, але дивлячись на вас, кожна людина розуміє, що при такому підході треба бути сильнішим. Тому прийміть, будь ласка, отакі квіти, але ми хотіли б наступне сказати. Ви знаєте, от я як міський голова чим горжуся і що для мене є саме головне і для людей.
У дві тисячі восьмому році ми мали рекорд, рекорд регіона, рекорд нашого міста. сімсот вісімдесят сім дітей народилось. Це дякуючи отій програмі, яка була вами започаткована. І для нас сьогодні є народження діток, демографічна ситуація, Український фонд є самим головним. І ви були в основі якраз цієї стратегії, ідеології. Але я хотів би сьогодні, тому що ми український народ, я хотів би сьогодні подарок такий невеличкий, сувенір зробити, який зроблений руками наших діток. І, будь ласка, прийміть, прийміть цей подарок.
Скажіть, будь ласка, він чесно працює на громаду? Чесно. А ви знаєте, що це також член нашої команди «Батьківщини». І ми дуже хочемо, щоб по всій країні були такі люди, патріоти, віддані Україні і ті, хто готовий будувати Україну, а не свої статки. Я хочу подякувати вам за це. Але також хочу і вам сказати, що і повернення доплати на народження дитини. Ну ми ж колись це вводили з вами. Ми ж колись платили і за першу, і за другу, і за третю дитину, підтримуючи наші молоді родини. І абсолютно точна індексація пенсій заробітних плат. Дякую за ваш патріотизм, за ваше натхнення і за вашу здатність боротися. І сили у нас всіх, у всіх українців беруться від Господа. Все буде добре. До зустрічі і до перемоги. Щасливо, мої дорогі!
Хтось каже нам, що свого нічого в нас нема, що ми свою дорогу шукаємо дарма. Мені це чути сором, хіба ми не орли? Я хочу, щоб ви хором мені відповіли, чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса, чи є в нас мова своя чудова, чи є в нас гордість, чи є краса. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, і я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала, і всі разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.